Наталія Кожевнікова із Мелесівки, що на Золотоніщині, одна з тих, хто страждає від занижених цін на молокопродукти. Жінка упевнена, сільське господарство в Україні на межі занепаду. Причиною цьому є неефективне державне регулювання у аграрній сфері. Тримати худобу невигідно, нарікає жінка. Та й як інакше, коли літр домашнього молока нині коштує дешевше пачки морозива у магазині.
І оце зерно дороге, жом дорогий, буряк, все. А підеш у кіоски чи де куплять літру молока, яке вже розведене з водою, 7-8 гривень. А твоя літра молока настоящого коштує і 2 гривнів не коштує.
Молочна мафія – саме так можна назвати тих, хто нині опікується цінами на молоко. Влада бере з селян податки і дає їм мізерні зарплати та пенсії, але не хоче платити справедливу ціну на молоко. Праця селян не оцінена належним чином, а подекуди кровно зароблені трударям не завжди віддають. 10 років тісної живої співпраці з черкащанами Богдан Володимирович не з розповідей знає про проблеми черкаського села. Кандидат у народні депутати по Золотонісько-Канівському виборчому округу номер 197 Богдан Губский знає, як врятувати ситуацію.
Бачу в селах, що дуже низька ціна закупівельна на молоко. Гривня 80 і ту не завжди платять. Хіба це можна селянину за такі гроші утримувати корову? Ні. Я вважаю, що потрібно прийняти на державному рівні, подам закон, мінімальну ціну закупівельну на молоко і встановити її щорічно. І в цьому році вже зробити мінімум 3,50. І щоб ця молочна мафія на людях не наживалася.
Люди звертаються до народного обранця, аби він домігся справедливості, адже остання надія селян на Богдана Губського. Чиновникам, що сидять у офісах та владних кабінетах, не до проблем простої людини. Інша справа, коли з селянами спілкуються щодня, питають про наболіле і простягають руку допомоги, як це робить Богдан Губский. Ситуація, яка склалася на селі, не вселяє оптимізму. Богдан Губский вже достатньо детально вивчив молочну проблему і має конкретні цифри та власні підрахунки. Адже аби допомогти, не можна бути пустослівним. Богдан Губский готовий вирішити молочну проблему, бо він той, хто вболіває за село.